Сінабони, брауні, чизкейки, розмаїття тортів, печива, цукерок, напоїв і навіть бургери. Смаколиків так багато, що вони ледь вміщаються на столах. І усе зроблене руками дітей. У Полтавському ліцеї номер один імені Котляревського влаштували благодійний ярмарок.
Горішки, всякі булочки, печиво, е, взагалі дуже багато тортів.
Благодійний ярмарок за участю учнів восьмих та дев'ятих класів організували на честь Дня Збройних сил України та Дня Святого Миколая. На усі смаколики доступні ціни, що стартують від п'яти гривень.
Це ярмарка для наших учнів та вчителів на допомогу З С У. Я випікала еклери та такі тістечка з заварним кремом. Та ще я принесла багато, ну, таких смаколиків по типу желею.
Дев'ятикласник Андрій, який разом з бабусею випікав торт «Медовик», говорить, розкупили його миттєво.
Навколо панує досить така приємна святкова атмосфера, чутно сміх людей, радість, але і, звісно ж, пахощі від прекрасних страв. Але все це було зроблено з однією думкою – думкою про підтримку наших Збройних сил. Адже без них жоден день в ліцеї не був би можливим. Ми долучаємося якби до допомоги, і всі кошти, які будуть виручені з того, що буде продано, підуть на допомогу нашим захисникам.
Цей ярмарок в ліцеї традиційний, розповідає вчителька української мови і літератури Наталія Білик. Проводять його в рамках місячника благодійності, згуртовують усіх дітей, батьків та вчителів.
Багато років поспіль ми долучаємося до цієї акції «Допоможи і воїнам З С У, і людям похилого віку, і діти дітям». Ось, і солодкий ярмарок – це щось у нас особливе, тому що для ліцейного братства це єднання, єднання родин, єднання нашого ліцею. Бо щоб випекти ці смаколики, треба було докласти і зусиль, і поспілкуватися із батьками.
Цей захід, він передає атмосферу та дух Різдва. Солодощі, які виготовлені ліцеїстами, там вкладена вся любов, не лише їх, а й їхніх батьків. Тому хочеться придбати ці солодощі, щоб принести цей затишок додому.
Придбала колекцію імбирних пряників та кокосове печиво на благодійному ярмарку і директорка ліцею номер один Світлана Карапиш.
Можна просто чекати перемогу, дивитися у вікно і чекати перемогу. Але це не про нас. Кожний із ліцеїстів – великий патріот своєї країни. І цей благодійний ярмарок – доказ того. А з іншого боку, це і формує їхню і фінансову грамотність, і позицію господаря, вміти продати, вміти купити. Це в деякій мірі розкриває і їхні вміння комунікабельності. Але ж все-таки головна мета – це сердечна, це наша країна, це благодійність.
Напередодні ярмаркували учні десятих-одинадцятих класів. За два дні ліцеїстам вдалося зібрати сорок три тисячі триста гривень. Виручені кошти передадуть Збройним силам України, родині десятикласника, яка втратила житло через війну, та онкохворим дітям.